У псалмі говориться: жертва Богові духу покорений. Зараз тема пожертви, жертовності набуває особливого забарвлення, і для когось це поклик душі, дія, вчинок, а для когось це звичайна маніпуляція та шахрайство. Про жертовність сьогодні говоримо у програмі «Світло» та я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран.
Людям практично мислячим, меркантильним, прагматичним жертвувати непросто. Їх точить сумнів. Переживають, аби на їхніх грошах не нажилися шахраї. Для них ті, хто відмовляється від свого задля інших, безумці чи просто дурні. Та є люди, для яких жертвувати все одно, що дихати. Сергій і Наталя Московки виховують сімох дітей, з яких троє прийомні.
Ти кожен день стоїш перед вибором, або це якби для себе там щось зробити, або все-таки піти провести з ними час, щось для них зробити.
Батьківство – це щоденна праця, яка не знає відпусток, поганого самопочуття і настрою. У цій родині батьки давно обрали між власним «хочу» і «треба». І вислів «чужих дітей не буває» для них не формальне гасло, а щоденна реальність.
Или я буду заниматься тем, что мне нравится, или я буду с детьми и заниматься тем, что нравится им, и помогать им. Мы занимаемся детьми. Сейчас это уже просто образ жизни.
У дітей вибір способу життя попереду. Згодом вже дорослими вони неодмінно згадають приклад батьків. І важливо, що зараз відчувають, їх щиро по-справжньому люблять.
Мені класно жити в цій сім'ї. Тебе тут люблять.
Я люблю, що в нас є такий дом, що тут всього такого крутого і гарного.
Я хотів, ну, як папа.
Люблю їх дуже сильно. І бувають моменти, що думаю про те, що колись там треба буде жити вже своєю сім'єю. Не хочу, да, да, не хочу я їх покидати.
Розрахунок і любов, тим паче дитяча, несумісні, як і самовіддача заради дітей. Просто той, хто змалку пізнав відсутність батьківської ласки, вагу такої жертовності усвідомлює раніше.
Хотів би подякувати редакторам і тим, хто авторам сюжету. Всі забули, що батьківство – це жертовне служіння. От якраз ставлення, ну, от, до життя взагалі, до іншої людини, як ми ставимося до дітей, це теж важливо. От Бог для нас отець, і він для нас жертвує. І е, так само людина має навчитися оцій е, справжній любові, бо справжня любов – це жертовна любов. Коли ти не собі щось набираєш, а віддаєш, тоді ти відчуваєш, що ти, знаєш, як там, жертва – це те, що, ну, не, не, що жалко віддавати, да? Це те, що ти робиш над собою зусилля певне, коли робиш певний подвиг, тоді це жертва. От та ж історія з Авраамом, да? Тобто і, і сином. Це дійсно жертовне служіння, батьківство. І я думаю, що дуже важливо про це завжди пам'ятати.
Ну, саме слово «жертва», воно набуває якогось особливого такого, ну, звучання.
В наше время такого циничного мира, меркантильного, вот это слово «жертва», «пожертвование» нужно как можно чаще произносить. Почему? Потому что сейчас больше люди думают о себе. Вообще, когда мы говорим слово «жертва», как-то мы чаще это ассоциируем с деньгами, но это вовсе не обязательно. Так случилось в моей жизни, что отец меня оставил, мама умерла. И я помню, когда мне было пятнадцать лет, я приехал в один из городов и оказался в церкви. Я помню, сколько люди могли дать мне своей любви. Вот это самое главное, это была их жертва. Это, собственно, то, что помогло мне как бы стать э, и сформироваться э, в этой жизни. Поэтому не обязательно, когда мы говорим о жертве, это только связано с деньгами.
Шейх Рустам.
Первые, кто совершали жертвоприношение, конечно, это сам Адам, первый человек, и его сыновья, из- из-за чего тоже у одного была принята жертва, у другого нет. Они, один завидовал другому, и произошла такая ссора, и пришло, привело к убийству. Понятие жертвы в данном случае, когда мы говорим о мусульманах, то это в соответствии с законом Божьим, правильное жертвоприношение, когда человек своим, э, своим временем, своим имуществом или тем, что для него на самом деле дорого и необходимо, он жертвует. Что это означает? Он видит необходимость у других людей, он видит, что другим людям плохо, и он, оставляя свои важные вещи, оставляя то, что для него на самом деле это, это имущество ли, это время ли, или что-то еще, он отдает это другому. Но опять-таки в рамках закона Божьего, чтобы не получилось, как это бывает, некоторые обвязываются взрывчаткой и взрывают невинных людей, то эта жертва, она запрещена Богом однозначно. И, конечно же, говоря о жертве, то когда э, мы говорим о э, времени самого пророка Авраама, который хотел зарезать, принести в жертву своего любимого сына, единственного сына, но Бог даровал, что э, не смог он этого сделать. Нож отворачивался, хотя он пытался зарезать. И э, оба были покорны, и сын, и отец были покорны этому жертвоприношению, и был заменен именно на жертвенное животное, на этого агнца. И другой пример – это то, что во время переселения пророка из Мекки в Медину, то мединцы, они жертвовали своими домами, своим имуществом, всем, что имели, и даже некоторые спрашивали, вот как нам быть? Богатые люди, у них есть чем пожертвовать, у них есть деньги, имущество, у них есть дома, они могут спокойно взять и отдать, и не так им даже жалко это, они могут. Как нам быть, у нас мало этого нету или вообще нету ничего. Тогда пророк сказал, что даже улыбка, которая поднимает настроение своему брату, это уже жертва, это уже милостыня. Или же э, даже э, хорошее слово, благое слово, доброе слово, хороший совет – это тоже милостыня. Поэтому слово пожертвование, слово жертва, жертвенность – это на самом деле человечность.
Отець Микола, от милостиня і жертва.
Ну, для того, щоб говорити про слово «жертва», завжди я, як християнин, хочу віднести вас до Господа нашого Ісуса Христа, оскільки Він єдиний підняв це слово «жертва» на такий рівень, який до того з людей ніхто не, не, не міг підняти. Оскільки Він Син Божий, той, який воплотився, взяв на себе тіло людини, і Він, ніхто в нього життя не забирав, але Він сам віддав за кожного із нас. І це є жертва. Він навчив кожного із нас, хто сповідує його, навчив нас жертвувати.
Так, це жертва.
Що таке є жертва, найбільше у її виразі? Він навчив нас, що найбільшою жертвою – це коли ти своє життя віддаєш за інших. Це найбільший прояв жертви, найбільший прояв любові, найбільший прояв милості, яку ти можеш проявити до іншого, інших людей.
Так от, отець Микола, а милостиня і от в храмі, це ж милостиня, чи це не жертва?
Милостиня і жертва, так?
Чи...
Бог наказав приносити жертву. Після чого? Після того, як людина згрішила і була вигнана з раю. Тобто Бог каже, принось жертву, найкраще принось жертву. Для того, щоб ти відновив відчуття райського життя, для повернення в рай. І Господь Бог, приймає, Син Божий, приймаючи людське тіло, йде на жертву, йде на хрест, для того, щоб відкрити двері до раю. Тобто жертва, жертва, жертовність нам дає можливість відкрити відчуття в собі райського життя, так, коли людина живе жертовно. Це можна взяти на прикладі сім'ї.
Спочатку сім'я в більшості створюється через закоханість, через любов. І дуже багато сімей пізніше дають питання, як нам далі жити, які відносини повинні бути, щоб ми були знову далі у парі. Повинна бути жертовна любов. Після закоханості має наступити жертовна любов. Якщо наступає жертовна любов в сім'ї, тоді існує порядок і є лад. А милосердя – це є вже наслідственне від жертви. Якщо людина жертвенна сама по собі, то вона буде і милосердною, тому що в ній живе божественне начало. І милосердя повинно відбуватися таємно. Я е, ніколи не був прихильником того, щоб оці відкриті е, такі...
Про це ми ще поговоримо. Це ще ми поговоримо, тому що зараз ми знаємо все про жертвенність, хто як. Рабін Олександр.
Я якраз хочу сказати, що так слухаючи моїх колег, що у нас дуже багато спільного. Само слово на староєврейській мові означає наближатися до Бога, корбан, наближення. Тобто, коли ми жертвуємо, ми наближаємося до Бога. Але як ми можемо наблизитися до Бога? Наприклад, пророк Міха, він каже, що мені, словами Бога, що мені потрібні твої жертви і пости, мені потрібні твої вчинки. Тобто жертовність іде через вчинок. Я хочу розказати, наприклад, я з дитинства, мені мати розповідала, що її мати, яку вели на розстріл разом з моєю мамою і її сестричкою, і маленьким братом, її мати сказала: я буду жертвою для тебе, за тебе, щоб ти могла далі жити. І цей підліток, моя мама все життя пам'ятала, що її мама була жертвою за мою маму. І вона мене вчила, і ця жертовність, вона е, виховується. Вона е, не є спадковою.
Отець Сергій, а де межа між фанатичною жертовністю та розумною?
В християнстві відкриваємо Новий Завіт, перше послання до Коринтян, да, прекрасний гімн любові. І ось читаю, яка має бути любов. Бо жертовність, так як вже було насправді багато прекрасного сказано, пов'язана з любов'ю. І ось початком, і ось межа, межа, межі для того, щоб чинити любов, добро і милосердя, немає.
Межа, от межа для людини.
Якщо ти хочеш дійсно людині допомогти, розберися. Тобто розберися і дійсно допоможи. А інший приклад, один з константинопольських святих, Святих патріархів, коли він був дуже таким милосердним, він завжди роздавав.
Не оскудеет
І от він, він іде, і підходить жебрак, він йому дає копієчку, той забігає знову наперед, той йому, той йому знову дає. Він забігає наперед, той тільки давати, а ці поруч ідуть, так, ну, владика, ну чи ти не бачиш? Ну він уже третій раз вже забігає наперед. А це, каже, мене дьявол спокушає, чи буду я давати, буду я жертвувати, чи ні. І віддав.
Ви знаєте, от
Знаєте, іноді, іноді е, ти розумієш, але той, хто жертвує, добро робить собі, перш за все.
Йоанн Павло Другий, коли, і колись так дуже гарний вислів сказав, що, власне, відносно того ж пожертвування, чи треба робити, коли у тебе є сумніви, чи ці гроші будуть добре використані. Він дуже чудово сказав, власне, те, що вже прозвучало, що в кожному разі той, хто жертвує, якщо щирим серцем, це не програє, але передусім чинить учинок милосердя. І більше того, чинить те, що його серце відкривається.
Есть закон Божий. Есть понятие, э, то, что, то, что Бог повелел, это и нужно делать, не переходя границы дозволенного, не переходя... Понятие экстремизма — это крайности. Это одна сторона. Другая сторона, когда мы говорим о жертвах, нужно понимать, что Бог, Он э, всемогущий. Он всезнающий, всеслышащий, Он не нуждается в наших жертвах. На самом деле мы сами нуждаемся в том, чтобы, э, во-первых, очиститься. Во-вторых, э, опять-таки, самый основной вопрос – это э, выполнить э, то, что Бог нам повелел, и мы видим, что мы можем делать. И судьба не меняется от того, что человек пожертвует. Как говорят, на самом деле не оскуднее человек, не станет он, не, не обеднее человек, если он принес эту жертву, если он дал эту милостыню. Вот это важный вопрос.
Ще є тут таке поняття, як фанатос, тобто відчуття е, смертельного, так? Але, тобто людина, коли вона говорить, або тільки я це можу зробити, так, тому я буду таку жертву робити, або крім мене більше інший ніхто цього не може зробити. Це вже цей фанатос пов'язаний з гординею. А гординя – це перший, є першою ознакою дії диявола, нечистої сили. І тому, коли жертовність пов'язана з гординею, коли є відчуття смертності, це вже є межа. Цієї, цієї межі не можна приступити.
Ну от межа. От події, коли були у нас і на Майдані, і зараз відбуваються, є такі випадки, коли родина небагата, троє дітей, і мати не своїм дітям, а віддає, наприклад, жертвує там, чи бійцям, чи раніше, ну, ми знаємо таких випадків сотні. От і діти питають, Чи чоловік каже, куди ти несеш, якщо у самих немає? Де межа ця? Це як от це...
Якщо не все, значить є.
Ні, ні, ну, ні, ну, це...
Тобто тут, знаєте...
Вот в этом как раз и, наверное, разница между понятием милостыня и понятием жертвы. Ну, например, вот мы имеем здесь очень много копеек, да, и я достаю одну копейку и просто ее бросаю, как милостыню. Я ничего не потерял, потому что я достал из этого множества копеек и ее бросил. Жертва – это связано с тем, что мы ее отрываем от себя. Нам иногда приходится страдать, нам иногда хочется переживать, иногда жалко это отдать, но мы отрываем для того, чтобы было другому хорошо. То есть жертва – это то, что мы отдаем, может быть, даже где-то ущемляя самих себя.
Благословіння потрібно брати на жертву на... чи ні?
Ну, якщо кожен раз, щоб створити добру справу, треба брати благословіння, то тоді що робити з свободною волею?
Крім того, є Господня заповідь, коли ти даєш жертву,
Коли людина стала християнином, вона отримала благословіння на те, щоб жертвувати.
коли ти даєш жертву, хай твоя права рука не знає, що робить ліва.
Це беруть ліва.
Якщо ти вже попросиш усіх батюшок благословення, усіх отців, то вже вони жертвують, а не ти жертвуєш.
То це вони вже жертвують, можна сказати.
І тому краще.
Добре. Ну от ми підійшли до теми зараз, до ситуації, яка зараз у нас відбувається в країні. Зараз ми говорили про духовні жертви, так? Які за покликом душі та серця. А от жертви цілком матеріальні, які збирають люди самі, вже й не рахують тих коштів, куди вони йдуть. Але коли люди здають стільки грошей, стільки всього, і ми чуємо також, що того немає, того немає, грошей немає. Ці жертви, вони виправдані.
Ну, це наша спільна справа, це наша спільна батьківщина, ми її маємо разом захищати. Хтось її захищає у війську, хтось має допомагати війську, хтось має...
Ну, допомагають люди, а результату немає.
Але і тут, і тут треба...
Ну, зараз іде е, людина,
Ну, ми не знаємо, чому немає результату?
Складно сказати, що результату
ну,
Тобто, да,
немає.
я не буду стверджувати це так, але ж багато ми чуємо того, що так, от, довіра, недовіра.
Тут, тут є ще таке, знаєте, є довіряю, не довіряю. Якщо людина довіряє і віддає кошти, то ці кошти тоді потрапляють туди, куди потрібно. І коли людина відчула, що її хтось обманює, вона перестає довіряти, вона більше не буде давати, вона буде давати туди, куди ці кошти насправді йдуть.
не буде давати.
А якщо взяти допомогу військовослужбовцям, то я скажу, що за допомогою пожертви наших громадян ми і оділи, і накормили
Ну, це коли ви це... Так, але це ви контролюєте
І, і про це
армію.
і ви...
треба звітувати. Це якраз інша
І тому, і тому,
Звичайно.
справа.
і тому ми бачимо результат, ми бачимо наочний результат, що військовослужбовці дякують громадянам і кажуть, ви нас підтримали, і ми вас захищаємо.
Більш того, вони якраз і теж несуть жертовне служіння, бо в Святому Письмі написано, що немає більше тієї любові, хто душу свою покладає за друзів своїх.
Єврейські мудреці ще три тисячі років тому назад сказали, є жертовність, вона складається з трьох головних елементів. Перший елемент жертовності – це вчинки милосердя. Другий елемент жертовності – це благословіння і молитва. І третій елемент жертовності – це вчинок е, матеріальний, допомога тому, хто потребує цієї допомоги. Тобто це допомога, це складова, це не є жертовність, це є складовою того слова, що ми називаємо жертовністю. Жертовність, я б сказав, це е, любов до країни, жертовність – це е, любов до людей, жертовність – це любов батьків до своїх дітей.
Отець Микола, а е, ну, вимагати чи очікувати подяки за жертовність?
В духовному житті для цієї людини це є свого роду випробування. Випробування, яке Господь ставить перед нею. Тобто, чи вона здасть цей екзамен на жертовність, чи вона, чи її можна назвати милосердною людиною. Тому що е, е, лише м'яке серце, так би мовити, милосердне серце може давати е, жертву. І лише у м'яке серце може зайти благодать Святого Духа. Лише таке серце може творити далі цю жертву.
Ну, а десятина – це церковна десятина, це пожертва чи обов'язок?
Це і обов'язок, і пожертва, тому що ми повинні всі прекрасно розуміти, що нам треба отримувати наші храми, їх треба ремонтувати. Треба зробити так, що священнослужитель, який молиться, а парафіяни ж хочуть, щоб він молився, щоб допомогти йому, щоб він хліб на столі вдома мав. Так? Тому це. Але вона також, десятина, зараз добровільна пожертва. І от ми говоримо про жертву. Є таке питання: маю бажання, не маю бажання. От людина, коли має бажання, вона й буде і в храм ходити, вона не буде говорити, що їй важко стояти, що їй довго молитися, так, якщо є бажання. А якщо немає бажання, вона придумає сто відговорок, відмовок для того, щоб не прийти. Так само людина, яка жертвує, вона знайде сто причин для того, щоб пожертвувати. А людина, яка не хоче жертвувати, вона буде знаходити, що там вона пожертвує, хтось вкраде, хтось обмане. Є бажання. Біля нас є завжди ті, які потребують нашої допомоги. Навіть якщо ми сидимо в інвалідному візку, біля нас є ті, які від інваліда отримують допомогу. І це не тільки здорова людина, сильна людина.
Дивлячись на інваліда, який не здається, це вже людина
Так, так, він, він дає велику
Что касается
дивиться на...
підтримку.
десятины, это, это Божья заповедь. Бог сказал, и в Ветхом Завете особенно на это делается акцент, что мы должны отдавать десятину, но опять-таки это, это добровольное, опять это проверка, проверка человеческого сердца и проверка человеческой веры, веры и доверия Богу. Потому что некоторые люди думают, если я отдам десятину, то проживу ли я? Это просто вопрос доверия Богу, насколько мы способны вот верить в Него и доверять Ему.
Знаєте, Так як мої представники різних конфесій, а Бог у нас один, і істотною річчю є в нашому житті, щоб заіснувало дійсно милосердя, яке випливає з щирого серця, відкритого, є зустріч і пізнання того, хто є милосердям, любов'ю і добром самого Бога. Якщо я по-справжньому зустріну Бога у своєму житті, то повірте мені, всі ці вчинки милосердя, любові, добра, жертовності будуть не чим якимось тягарем, не якимось питанням задавання собі, чи так, чи так зробити. Бог допоможе в цьому, але передусім, і я бажаю це завжди, як розмовляю всім, щоб це стало гарною, приємною звичкою, а більше того, стилем життя. І ось тоді
Здесь, здесь должно быть исходить э, из того, что Бог однажды отдал своего единственного Сына э, для того, чтобы мы не погибли. И наше участие, наше финансовое участие, наши или жертвы, или пожертвования, они должны исходить из нашего глубокого понимания, что однажды Бог отдал самое драгоценное ради нашего спасения. Это своего собственного Сына, нашего Господа Иисуса Христа. И то, что мы делаем, оно никак не соизмеримо с тем, что сделал Бог. И то, что Господь нам повелевает, это мы делаем в знак благодарности того, что сделал ради нас уже однажды Бог, отдав своего Сына.
А якщо ми скажемо про наш український народ, він є, мабуть, одним із найбільш жертовних народів у світі. Бо якщо взяти будівлю світу, нашого світу, то в цій будівлі цеглинки нашого народу, вони в крові, так, у світо, світобудові світу.
Шейх Рустам. Пан
І тому, кажу, ми зупинили монголо-татарську так, орду, ми зупинили нашестя тур, турків. Ми також в Другій світовій війні своїми дідами, прадідами також пожертвували, зупинили. Тому жертовність нашого народу є найвищою, і ми цим повинні пишатися і казати, що Бог є з нашим народом.
В исламе понятие э, десятина есть, но не для мечети, не для других сооружений, не для приходов, а это дается именно обязательное для бедных людей, для нуждающихся людей, именно для людей. Это целевая, э, именно целевое назначение для, для таких людей.
Коли ми кажемо про е, пожертви, то е, вони складаються, це таке слово цдака, тобто це матеріальна підтримка. Я назвав три е, ступені, як ми можемо жертвувати. Це вчинки, це матеріальна пожертва і це е, любов до інших. Так ось е, матеріальна пожертва, вона теж з трьох е, ступенів складається. Перша – десятина, Друга там сказано, з кожного по пів шекеля, тобто всі дають однакову суму незалежно, скільки вони заробляють.
маленька, середня і велика.
І третє, дай стільки, скільки повеліє твоє серце.
Думаю, що ми всі зійдемось на тому, що жертва – це наближення до Бога.
Наближення до Бога.
Тому бажаємо кожному, щоб це відчуття його не залишало. Це була програма «Світло». Свої відгуки та пропозиції, як завжди, залишайте на нашому Фейсбуці Першого національного. Я ведучий Сергій Тарасенко. До наступної суботи.